В цьому відео ми розглянемо 5 чудових вправ, які ви повинні робити щодня, якщо бажаєте тримати свої м'язи кору здоровими та підтягнутими. Ми бачили багато різних пацієнтів з дуже різними проблемами. Найпоширеніша проблема, яку ми спостерігали в своїй практиці, це біль у попереку. Біль у попереку виникає з різних причин, але найчастіше це через те, що більшість цих людей не тримають своє тіло здоровим та сильним. Це 5 вправ, які ми можемо часто рекомендувати людям для того, щоб підтримувати м'язи в тонусі. Тож давайте почнемо. Перша основна вправа активує багато м'язів, а найголовніше активує м'язи пресу. Спершу ми хочемо показати вам початкову версію, а вже потім трохи більш просунуту, щоб вам було більш зрозуміло. Дуже сподіваємось, що у цьому спектрі модифікацій вправи буде щось, що вам підійде найкраще. Отже, перша вправа. Все, що вам потрібно зробити, це опуститися на лікті та пальці ніг, а потім спробувати зробити пряму лінію, наскільки це можливо. Робите пряму лінію від ваших плечей, стегон, колін і щиколоток до самого низу, живіт має бути втягнутий. Не дозволяйте спині прогинатися до підлоги та затримайтеся у такому положенні на 20-30 секунд. Якщо вам потрібен більш просунутий варіант, ви можете додати рухи ногами. Ми змусимо працювати наші м'язи сильніше. По черзі рухаємо лівою та правою ногою, зберігаючи при цьому правильне положення корпусу. Робимо 10 повторень. Переходимо до наступної вправи. Вправа друга. Ця вправа буде трохи важче за попередню. Ми працюємо над сідницями, а також над м'язами, які стабілізують поперек. Що вам потрібно зробити, так це лягти на спину, зігнувши коліна та стиснути свої сідниці разом. Ми зосередимося на скороченні сідниць, а потім за допомогою стегон піднімемо сідниці від землі. Затримайтеся у верхній точці цього положення мосту приблизно на 3 секунди, а потім повільно спускайтеся. Початківці можуть робити по 10 повторень по 3 підходи. Якщо вам потрібна більш просунута версія цієї вправи, то вам потрібно лягти на спину, зігнувши одну ногу, а іншу ногу тримати витягнутою і прямо. За допомогою зігнутої ноги ви піднімаєте таз до стелі. Це чудовий спосіб ізолювати сідничну ділянку. Отже, місток на одній нозі – це вправа номер 2. Спробуйте її. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до наступної вправи. Вправа третя. Бічні планки. Ми збираємося навантажити м'язи, які стабілізують поперек, про які ми згадували раніше. Що вам потрібно зробити, так це стати в положення бічної планки так, щоб опиратися на праву ногу та правий лікоть. Стегно не повинно бути занадто високо та занадто низько. Затримуємось на 20-30 секунд. Якщо вам потрібна трохи складніша версія цієї вправи, то потрібно перейти в бічну планку з нахилом стегна. Вам потрібно стати в ту ж саму позицію та повільно піднімати стегна до стелі, а потім плавно і повільно опускати до підлоги. Потрібно зробити 10-15 повторень на кожну сторону.
Змінюємо сторону. Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – рука-нога. Опустіться на карачки і витягніть праву руку вперед перед собою, а ліву ногу відведіть назад за спину. Затримайтеся в такому положенні на кілька секунд, поверніться у вихідне положення, а потім змініть руку і ногу. Потрібно чергувати ногу і руку. Ця вправа посилює роботу стабілізаторів, щоб запобігти будь-яким обертальним рухам у вашому хребті. Вправу слід робити по 10-15 повторень на кожну сторону по 3 рази на день. Якщо вам потрібна складніша вправа, то станьте в ту саму позицію на четвереньках і перший крок такий самий. Витягаєте вперед праву руку, а ліву ногу прямо назад за спину. Перш ніж повернутися в нейтральну позицію, вам потрібно доторкнутися ліктем до коліна. Ми активуємо деякі групи м'язів преса. Виконуємо 10-15 разів на кожну сторону по 3 рази. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до наступної вправи. Остання вправа. Зараз багато людей мають не тільки слабкі м'язи кору, але й слабкі м'язи тазу. В багатьох випадках біль в попереку є наслідком слабкості м'яза тазу. Саме тому ваш таз відіграє таку ключову роль при лікуванні болю в попереку. Отже, вам потрібно лягти на лівий бік, зігнувши ліву ногу і підігнувши лівий лікоть під себе. Права нога витягнута прямо, а потім підніміть пряму ногу до стелі і поверніть назад. В цій вправі ви повинні відчувати навантаження на сідничні м'язи. Так ви дізнаєтеся, що виконуєте вправу правильно. Робите 10-15 повторень на кожну сторону по 3 рази. Якщо вам потрібна складніша версія цієї вправи, то для цього вам потрібно обпертися на лікоть і на зовнішню сторону коліна, а потім підніміть пряму ногу до стелі. Далі повільно і плавно опустіть вниз. Це чудовий спосіб зробити вправу більш інтенсивною та ефективнішою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо.
Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви точно отримуєте користь від виконання цих вправ та сподіваємося, що вам сподобалося наше відео.